Центр Трускавця трошки захмарилось. А там, бачите, а там не захмарилось. Там ще чисте небо. А й відносно тепло ще. Ну, наскільки я розумію, як, як би це сказати, для кінця вересня. Для кінця вересня не просто тепло, а дуже і дуже тепло. Проте скоро будуть дощі. Ця погода довго не протримається. На Львівщині погода ніколи довго не тримається. Ніяк. Ні хороша, ні погана. <laughs> Прямо вулиця Бориславська. А, чи не щодня у нас кадр попадає, ну але по самій Бориславській ми ходимо рідше. Хоча теж недавно були. Від початку до кінця дійшли. Динозаврів там знов нема, динозаври знов приїжджали, знов поїхали. А тепер довго не затримуються у Трускавці. А, це, бачите, майже дванадцята. Йдемо до бювету. Ой, маю відчуття. Якийсь ярмарочок має бути. Може, вагончик м'яса приїхав. Та мало бути, мало бути. Свято наблизилося. А, тут, бачите, нова вивіска з'явилась. Fast Coffee, Dessert, Cocktails. Не знаю, як там. Хто знає, може нам написати у коментарях. А іноді так хочеться йти просто мовчати, насолоджуватися тишею. Вікторія, Сані, Міротель, Дрогобицький автокран, Костел. А, і тут видно, що відновилося будівництво торгового центру. Так виглядає, що він буде мати більше поверхів, ніж намальовано на візуалізації, але так буває часто.
Так насправді буває дуже і дуже часто. І спускаємося майже в центр. В центрі поки що тихо, музики не чути. А потім по обіді ближче до вечора мала бути музика, я розумію, і концерти мають бути. Все буде. А ні, ярмарку нема, буде тільки вагон м'яса. Що, пройдемося. Повз гортензії, знов трошки на них подивимося. Змінили вони колір, до речі, панорама ресторану не працює станом на зараз. Хочете вірте, хочете ні. Ну, я сподіваюся, він тимчасово припинив роботу, ну все-таки. Не хотілося б, щоб назавжди. Але ресторан «Панорама» не працює, про це є оголошення. <laughs> Можна про трускавецькі ресторани знімати серіал за мотивами книги «десять негринят». <laughs> Ай. Світязянка. Та, вагон м'яса є. Я не ходив, поки що не дивився, не ознайомлюся з цінами, але думаю, що там все традиційно. Шашлик грам гривня, грубо кажучи. Та, шашлик є, бограч є. Та, шашлик грам гривня. Бограч є, риба, салати, картопля, овочі гриль. Е, різні варіанти шашлика є. От бограч вариться. Ковбаски. Добрий день. І напої. Йдемо далі. А. <laughs> Складається враження, що пес начальник біжить попереду.
Людей біля бювету стає трошки більше, бо от-от, от-от зараз все відкриється. Парк, торговий центр. Там щось було інше написано, там було написано, бачите, якщо придивитися на тому білому, там читається слово Тарас. Цікаво, так? Хто то що таке написав? А вітання всім нашим підписникам, які зараз відпочивають, трускавці, які підходили, спілкувалися. Зокрема, дуже-дуже багато підписників підійшло перед вечірнім анонсом Тоні Матвієнко. Дуже приємно було познайомитися. Пара з Хмельницького, пара з Покровська, з Дніпра, з Харкова люди підходили і з Києва. А, і з Кременчуками спілкуємося. З нашим глядачем вже давно, кілька днів на відпочинку. А, пані Світлана вже повернулася до Одеси. А ще подивимось анонс. Знову ж таки, раз ми тут. Давайте глянемо анонс. Євгеній Літвінкович. Перше. Друге Ніна Шестакова. Третє Віктор Павлік. Четверте Сергій Піскун. П'яте Антитіла. А ще Валевська і Бужинська встигнуть виступити в вересні перед тим. А що, залишається відкритим питання, чи вийдуть антитіла до бювету. Я думаю, що хто-хто самі антитіла добре знають відповідь на це питання, це тільки для нас таємниця. Ай. А як дуб гарно змінив колір листя. Цей бікборд заважає завжди, але постараюсь вам показати так, щоб він не заважав. Краса. А зайдемо ще трошки в парк. Але листя ще не з'явилося. Зелене. Точніше, зелене листя ще є, а жовтого листя багато на вулиці. А бачите, скільки тут жовтих листочків. Ця гора її вже прибирає такий час.
А, в парку дуже-дуже гарно. А, ще трошки перейдемося через парк, подивимося. А, вітерець піднявся. Погода міняється. Казала на початку відео, погода вже не така, яка була на початку вересня. Та й всередині вересня була гарна погода. Осінь. А, джерело номер три Броніслава. Теж регулярно звертаємо увагу, бачите. Валиться, валиться будиночок. І потічок. Бачите, як міняється погода. Ну, не тільки погода. Міняється сезон, міняється пора року. Знову з'являється привід пройтися майже через весь курортний парк.
А, туди як гарно листочком все засипало. Алейку. Ой, той пес, який нас супроводжував, бачите, він. Він туди теж йде. Але ми піднімемось. Зараз піднімемось сюди вище. В цій частині парку найбільше осінь відчувається вже. А то ростуть опівні дерева. Каштани, липи. <laughs> Які чи не найшвидше всипаються. Ну і що, пройшли дощі, і не один дощ прийшов, бачите. Але це озерце так і не відродилося. На жаль. Це вже майже дванадцята. Та, майже дванадцята.